Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 25 квітня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. 60 питань із різних сфер життя нашої громади опрацював вчора виконавчий комітет. Видимість до 500 метрів. Синоптики прогнозують туман на Чернігівщині. Принижував матір протягом кількох місяців. На Чернігівщині чоловіку за знущання над матір'ю загрожує ув'язнення. РСЗВ, міномети та некеровані авіаційні ракети. Чернігівщина знову опинилася під ворожим вогнем. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та дитяча рубрика. Новини та оголошення. 60 питань з різних сфер життя нашої громади опрацював вчора виконавчий комітет. Чергове восьме засідання провів голова громади Володимир Куніцин. Винесені на розгляд питання стосувалися бюджету, соціального захисту, роботи комунальних підприємств. Члени виконкому внесли зміни до розподілу витрат громади на реалізацію місцевих регіональних програм у 2024 році. В результаті перерозподілу 124 тисячі гривень будуть спрямовані на впорядкування полігону твердих побутових відходів у Коропі. Затвердили ліміти споживання енергоносіїв для бюджетних установ. Погодили відчуження майна комунальної власності, що перебуває на балансовому обліку відділу освіти, автобуса для виконання заходів правового режиму воєнного стану. Звільнили членів сімей зниклих безвісти внаслідок воєнних дій від сплати за надання послуг терцентру. Оновили штатні розписи комунальних підприємств у зв'язку зі збільшенням мінімальної заробітної плати до 8 тисяч гривень. До речі, тема зарплат була продовжена далі в обговоренні. Голова зазначив, що заробітні плати всіх працівників у нашій громаді низькі, але теперішня фінансова ситуація не дозволяє виплачувати людям більше. Можна багато чого закрити і подвоїти зарплати тим, хто залишиться. Наприклад, із 13 старост лишити 5 і платити їм по 20 тисяч. Але чи це правильно, не думаю, поділився баченнями Володимир Куніцин. Разом з тим він звернувся з закликом до присутніх членів виконкому та старост говорити з бізнесом про важливість сплати податків для подальшого функціонування в нашій громаді сфери соцзахисту та медицини. На завершення виконкому розглянули заяви громадян, а також блок питань із компетенції служби у справах дітей. Усі ухвалення рішення будуть оприлюднені на офіційному сайті Коропської селищної ради у розділі «Офіційні документи» для детального ознайомлення. Видимість до 500 метрів синоптики прогнозують туман на Чернігівщині. Вночі та вранці 25 квітня на Чернігівщині очікується туман видимістю до 500 метрів. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. Тож синоптики попереджають про небезпеку на дорогах у цей час. Принижував матір протягом кількох місяців. На Чернігівщині чоловіку за знущання над матір'ю загрожує ув'язнення. Жителю Корюківського району повідомили про підозру за вчинення домашнього насильства стосовно своєї матері. Йому загрожує до 2 років позбавлення волі. Про це повідомляє поліція Чернігівської області. Протягом кількох місяців до Корюківського райвідділу надходили повідомлення від 65-річної мешканки одного з сіл Корюківщини зі скаргами на поведінку сина відносно неї. За словами жінки, чоловік висловлювався на її адресу нецензурною лайкою, ображав і принижував. Потерпіла навіть змушена була змінити місце проживання, адже через постійний психологічний тиск і приниження не могла почуватися в безпеці. На кожне звернення жінки правоохоронці реагували, складали на порушника протокол за статтею 173/2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вчинення домашнього насильства. Окрім цього, поліцейські виносили термінові заборонні приписи, які передбачали заборону в будь-який спосіб контактувати з потерпілою. Однак чоловік продовжував свої протиправні дії. Слідчі Корюківського районного відділку поліції повідомили кривднику про підозру за статтею 126.1 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Санкція статті передбачає покарання від 150 до 240 годин громадських робіт, арешт на строк до 6 місяців, до 5 років обмеження волі або позбавлення волі до 2 років. Поліція закликає громадян, які потерпають від насильства в сім'ї або стали його свідком, обов'язково звертатися до поліції. РСЗВ, міномети та некеровані авіаційні ракети. Чернігівщина знову опинилася під ворожим вогнем. Протягом доби російські війська у 12 випадках завдали ударів із мінометів по прикордонню Чернігівської області. Зафіксовано 60 вибухів. Про це повідомляє Північний кордон Держприкордонслужба. 43 вибухи зафіксовано в Новгород-Сіверській громаді. Ворог обстріляв 3 прикордонні населені пункти. Грем'яч – 19 вибухів, приходи, ймовірно, з міномету калібр 120 і некеровані авіаційні ракети. Два вибухи були у напрямку Красного Хутора, також, ймовірно, з міномета. Та ще два невідомі вибухові пристрої були скинуті з безпілотника у напрямку села Бучки. Крім цього, 20 вибухів, ймовірно, з РСЗВ зафіксували в напрямку Вороб'ївки. У Семенівській громаді зафіксовано 9 вибухів, ймовірно, міномет калібр 120 у напрямку села Луб'яне. У Сновській громаді було 8 вибухів, ймовірно, з міномета калібр 82 у районі Клюсів. Інформацію про загиблих і поранених унаслідок обстрілів серед місцевого населення не зафіксована. Це були новини. Народний календар. Сьогодні 25 квітня, Міжнародний день фінансової незалежності. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святого Марка. За старим церковним календарем віряни вшановують пам'ять преподобного Василя Сповідника. В давнину цього дня збирали кропиву, щоб з неї приготувати настій, яким протирали вікна та двері. Існувало повір'я, що він допомагає відлякати нечисту силу. А ще над вхідними дверима вішали вінок із свіжої кропиви. Іменинники сьогодні – Марк, Сильвестр, Сергій та Василь. Талісманом людини, народженої 25 квітня, є гранат – дорогоцінний мінерал, який відрізняється насиченим червоним кольором. Здавна вірили, що гранат є символом пристрасті, а тому допомагає власнику знайти свою другу половинку. За останні 130 років 25 квітня максимальна температура повітря складала 26,6 градусів Цельсія у 1996 році. Мінімальна складала мінус 3,7 градусів за Цельсієм у 1981 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 27 хвилин, а зайде за горизонт о 20 годині 4 хвилини. Протягом усього дня у Коропі буде похмуро. Уночі пройшов дощ, але він припиниться ще до ранку. Та більше в цей день не розпочнеться. Принаймні так нам прогнозують синоптики. Народний прогноз погоди. З цього дня стає значно тепліше. Земля прогрівається та сохне. Наші пращури спостерігали за вербою. Якщо вона до цього дня розпушилася, сильного холоду уже не буде. З 25 квітня масово вилітають джмелі, літають бджоли, виходять з нір лисиці. Це був народний календар.
Планета дитинства весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Прощатися з нею нам трішечки жаль.
Сьогодні у дитячій рубриці Костирко Алла Григорівна, бібліотекарка комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради», розповість нам цікаву казочку. Ви готові? Алло Григорівно, вам слово.
Доброго дня, шановні слухачі! А як ви думаєте, а хто хитріший, заєць чи ведмідь? А хто із них жадібніший? Не знаєте? Тоді послухайте казку, яка називається «Хитрий ведмедик». А взагалі-то, хіба можна із друзями хитрувати чи бути жадібним? Я думаю, що ні. Мощуйтеся зручніше та слухайте. Живуть у темному-темному лісі два найліпших друга – ведмедик і зайчик. Якось вранці ведмедик вирішив піти порибалити. Взяв він вудку, кошик і пішов до озера, заздалегідь мріючи про смачну смажену рибку.
Дорога проходила повз хатинку зайця. Зайти до зайця чи не зайти? Вагався ведмедик. В цей час заєць вийшов зі своєї хатинки і помітив ведмедика. Привіт, ведмедику! Голосно привітався зайчик. Привіт, зайчику, тихо відповів ведмедик. Ти порибалити зібрався? Та от, захотілось смаженої рибки на обід. Яка чудова ідея, зрадів зайчик. Будь ласка, візьми мене з собою. Ведмедик замислився. Ось візьму я його з собою, сяде він поруч на бережку і почне мою рибку виловлювати. Це ж мені тоді рибки не вистачить. А зайцю каже: навіщо тобі відволікатися від своїх справ? Я наловлю рибки і з тобою поділюся. Зайчик погодився і залишився вдома чекати. Пішов ведмедик далі і думає: скільки ж зайцю риби дати? А якщо я мало наловлю, що ж мені тоді залишиться? Ох, даремно я пообіцяв поділитися. Зовсім сумний ведмедик прийшов до озера і сів рибалити. І тільки закинув вудку, як одразу в нього почало клювати. Рибка ловилася одна за одною. Через деякий час вона вже не вміщалася в кошик. Ого, як багато рибки, зрадів ведмедик. Це й мені вистачить і посмажити, і засолити, і зав'ялити. Радів ведмедик радів, аж доки не згадав, що пообіцяв із зайцем поділитися. А що ж мені робити? Якщо у мене такий великий улов, то й половина, яку я пообіцяв зайцю, велика. Думав ведмедик, думав і вирішив заховати свою рибку в кущах. А зайцю показав тільки 6 штучок. Половина від 6 – 3, міркував ведмедик. От трьома рибками і поділюся. Показав він зайцю 6 рибинок і каже: ось, ділюся з тобою порівну, тобі 3 і мені 3. А заєць зрадів, побіг додому, посмажив рибку і запросив ведмедика в гості, подав на стіл смажену рибку, а до неї ще багато смачних страв, а після обіду чаєм з липовим медом свого товариша пригостив. Поїв ведмедик і пішов додому відпочивати. Він так наївся, що зовсім забув про рибу, яку сховав у кущах. А наступного ранку вже заєць пішов рибалити, але у нього майже зовсім не клювало. Наловив він 5 рибок і думає: ведмедик зі мною поділився, і я з ним поділюся. Зібрався вже йти додому, як перечепився через суху гілку і впав у кущі. Саме в ті кущі, в яких ведмедик рибу від нього сховав, і забув. Зрозумів тоді зайчик хитрощі ведмедика та вирішив його провчити.
Взяв він цю рибу, що була під кущем, і поніс додому. Одразу частину посмажив, частину засолив, а частину зав'ялив. Потім взяв 6 рибин і пішов до ведмедика. Поділився з ним порівну і пішов додому. Ведмедик подякував зайцю і одразу згадав про свою рибу в кущах. Схопив кошик і побіг до озера. Пробігає повз хатинку зайця і бачить, що у того риба в'ялиться. От, каже, який заєць жадібний, міг би мені більше риби дати. Підійшов ведмедик до озера і давай шукати рибу. Під кущі глянув – немає, під інші кущі заглянув – теж немає. Нічого зрозуміти не може. Сів на березі і замислився. Вчора залишив, а сьогодні вже немає. Де могла подітися риба? І тут він згадав рибу, що бачив у дворі зайця. Зрозумів тоді ведмедик, що обдурений заєць його самого обдурив, і давай сміятися. Побіг він до зайця, ну і знову давай сміятися. Заєць його побачив і теж давай реготати. Так вони довго сміялися. А коли насміялися, ведмедик вибачився перед зайчиком і пообіцяв більше його ніколи не дурити. Ось така повчальна казочка.
Дякуємо Аллі Григорівні за таку чудову казочку. Заходьте до нас іще, нам було дуже цікаво. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.